Всім привіт! Зараз ми розглянемо вміст доповнення до Dark Souls Darkroot. Тобто це доповнення про сад темних коренів. Ну, а також частково можна сказати про Королівський ліс, адже намальований Арторіас. Так, це бос локації Королівський ліс. Для тих, хто пам'ятає Dark Souls, можна не говорити, але якщо хтось не знає, то Королівський ліс – це локація, здається, за 600 років до Темних Коренів. Тобто це та сама локація, яка на той момент ще процвітала, поки не прийшла пітьма із Ебіс, з безодні. Отже, подивимося, що в коробці. У коробці є правила. Книжечка невелика. 11 сторінок, якщо не рахувати ззаді. Намальований Арторіас безпосередньо. Що у ній є? Художній текст, вступ, як використовується доповнення, використання Арторіаса, використання великого сірого вовка Сіф. Напевно, треба називати великої сірої вовчиці Сіф. Все-таки це ж вона. І зустріч із безоднею. Так. Доповнені в нас є лічильники для Арторіаса і для Сіфа, кріплення для них, карти. Карти атаки для Сіфа, для мобів, тобто кам'яний лицар, кам'яний захисник, дитинча гриб, дитинча батько і Арторіас. Так. Також є достатня кількість малих карток.
Кільця. Ага. Кільце корони Заходу. Щит Арторіаса. Великий щит Арторіаса. Великий меч безодні. Це теж цікаво. Є чотирьохзубі вила. Хоч в грі вони називалися у перекладі трьохзубі, ну але в нас же ж гра англійською. Тобто є обладунки. Цікаво, чи тут є так, кришталевий щит. О, кам'яний щит. Я обожнював з цим щитом бігати. Він легший за щит Хавела, але не набагато йому уступає. Тобто в нього баланс, здається, 80 був. Це доволі сильно. От, власне, проти Арторіаса дуже добре було використовувати. Цікаво, чи Честера тут додали, хоча навряд чи. Сет Честера прикольний був. Ні, немає. Ну, нічого страшного, це не є критично. Це ж все-таки невелике доповнення. Або велике доповнення. Отже, так. Подивимось на мініатюри. В принципі, тут уже якби ще мініатюри. І все. В коробці все. Подивимось на мініатюри. Упс. Важко, важко. Так. Що тут у нас є? Почнемо з дрібних. Так, у нас тут... Не пам'ятаю, як вони називалися. У королівському лісі бігали з вилами такі прото-енти, я би сказав. Ну, бо швидше за все, вони потім за 600 років стали ентами. Обросли, скажімо так. Також є цей самий тип ворогів, тільки вже не з вилами, а з ножицями. Звісно ж, гриби, дитинча гриб і батько гриб. Ну, будемо називати, типу, без фемінітиву, тому що, ну, тут не зрозуміло, яка стать. А так як parents – це батьки, ну, можливо, це мама. Ну, це не настільки критично. Так. Також є енти, це вже із Darkroot безпосередньо, з локації.
Думаю, що їх розфарбувати взагалі не проблема, вони ж зелені. Їх два. Також є кам'яний лицар. І з королівського лісу теж, знову ж таки, це якби майбутні кам'яні лицарі. Не пам'ятаю теж, як вони називалися, але видно так, що це якби той самий лицар, тільки тут він ще новенький, а тут він уже трошки зносився, скажімо так. Тут нема частини на шоломі верхньої. Хоча сет в них дещо відрізнявся по своїх характеристиках, але це, в принципі, теж логічно. Ну і цей молот, звісно, він інколи неприємності приносив. Ця атака їхня по землі, коли підриває частину землі, доволі незручна була. Отже, в принципі, з цим ми розібралися. Тепер великі боси. Арторіас. Мініатюри дуже якісні. В нього навіть видно текстуру, фактуру кольчуги ось тут, яка виступає. Ну і ми бачимо Арторіаса в такому вигляді, який він був уже при зустрічі з нами у грі, відеогрі. Тобто зі зламаною рукою, яка повисла, і без щита, який він залишив, щоб захистити Сіфа. Це, до речі, теж питання. Ну, бо дуже часто в інтернеті можна зустріти тезу, що Арторіас, оскільки Арторіас не міг використовувати свій щит, тому що в нього була зламана рука, він залишив його Сіфу на захист. Але, ну, це, знову ж таки, спірна теза, тому що ніде ж не написано це в грі. І, можливо, він спочатку залишив щит, щоб захистити Сіфа, а тоді вже спустився до Мануса. Ну і без щита він був, скажімо так, легший для Мануса, і той його переміг. Ну і не тільки без щита, без кільця, яке вкрав Честер. Теж, до речі, дуже мутно, тому що кільце ми знаходимо, вбивши Сіфа, але як воно попало до Сіфа, незрозуміло. Отже, Сіф з мечем Арторіаса. Ну, велика мініатюра, масивна мініатюра, дуже гарно виглядає.
Дуже гарно і класно. Ось такий доп. Він здається невеликим, здається, можливо, не дуже класним, але це ж одна із найцікавіших локацій. І взагалі, ну, типу, якщо порівнювати навіть всю гру із цим DLC, то DLC набагато цікавіше вийшло. Особисто я був просто в захваті. Тут що Арторіас, що сама локація. Ну, сам Королівський ліс ще півбіди, але Олачіль мені дуже подобався. Ось. Ну і Арторіас це так, це дуже складний бос. Але там, в залежності від вашого сету, його не, як то сказати, перший раз його складно пройти, потім уже воно якось на автоматі виходить. Тому що я на NG+, як грав, то він мене навіть жодного разу не пробив. Ну, але я грав зі щитом, можна грати без. Отже, така от історія. Цей доп дуже раджу всім. У нього високий рейтинг. Він рахується майже найкращим, здається. Мені здається, що він не на першому місці. На першому місці таки 4 короля рахується, та. Він на другому місці, але він дуже крутий. Ось такий цей доп. До нього ще, ну, не зовсім до нього. Окремо ще можна докупити тайли Darkroot, але вони навіть на офіційному сайті продавалися окремо. Тобто вони сюди не входять. Ось такий доп. Дякую за увагу!